Друзі, усім привіт! З вами Імпортавто. І у нас поступає вільний продаж Volkswagen e-Golf. Це в нас повна електрика, 36 кВт батарея, запас ходу на повній зарядці 200 км. Автомобіль чистий, 2020 рік, в ідеальному стані, без жодного підкрасу. І саме головна фішка цього автомобіля: тут 51 тисяча рідного, перевіреного, підтвердженого пробігу. Дуже гарний колір. Сіра миш в народі називають його. Ось так він виглядає. На автомобілі в нас стоїть нова літня гума 2021 року. Присутній безключовий доступ. Склопіднімачі вперед-зад, мультикермо, автомат, навігація, клімат-контроль та підігрів лобового скла та багато-багато іншого. Також у нас Full LED оптика стоїть, це у нас максимальна, денні ходові вогні. Автомобіль в дуже гарному стані, без жодного скольчика немає. Це в нас Нідерланди. Кого цікавить таке авто, звертайтеся, будь ласка.